Так. Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні вам покажу шикарнючу закуску до пінного і недопінного. Можна таку зробити, таке як снек, не снек. Навіть не повірите, що буде просто бомбезно. Зараз починаємо все це діло готувати. Дивіться, що в нас є. Що, що ви думаєте, що це таке? Це є курячі шиї і серця. Знаєте, де саме добре м'ясо? Там, де працює, мишці працюють, м'язи. Тобто курка, навіть якщо це магазинна, вона сидить в клітці, її відкормлюють, вона не може шевелитись, а головою вона круте, значить там саме смачне м'ясо. І плюс в неї серце б'ється, хоче вона цього чи не хоче. Тому починаємо маринувати все це діло. Дивіться, що ми з вами зробимо. Оса. Є в нас ось пшакалка така чудна. Зараз ми пшакнемо сюди трішечки олії. Що ми робимо далі? Далі ми робимо солимо. Солимо. Солимо небагато, бо до солі там ще буде. Перчимо. Перчимо хорошо, тому що така закусочка буде пікантна. Паприка. Дамо трішки кукурми. Вона також нам тут підгуляє. Сушений часник, куди без нього. Можна добре давати. Все це діло колошматим, щоб воно обмішалося. Далі даємо сюди соус соєвий та грам п'ятдесят. Так. Все воно трошки маринується. Тепер увага сюди. Даємо сюди томатний сік. Зовсім трішечки. Перемішуємо. Перемішуємо. І можна йти розпалювати вогнище. Тут треба буквально, ну, п'ять-десять хвилин. Хто хоче ще гостріше, можна кинути аджики, можна гостру перцю чилі. Ну, головне, щоб потім пожелудочна не сказала привіт. Тому миємо руки і шуруємо палить багаття. Вогнище наше вже розгорілося і будемо заливати олію в наш казан. Льємо олію. Олії льємо, ну та зараз подивимося, тут пляшечка нуль цілих сім десятих літра, щоб воно ж у нас все плавало, а не так, щоб просто.
Та отак всі нуль сім сюди й поїхали. Все, чекаємо, нагріється олія і будемо чудити. Друзі, дивіться, що в нас є, поки наші типа снеки маринуються, вогнище горить, олія гріється. В нас є мука. І що ми робимо з нашою мукою? Даємо сюди сухого часничку. Так, хто, хто скільки любить. Даємо сюди перцю. Тут вже треба так, небагато паприки, солі. Все це діло колошматим. Отак переколошматили. Що ми робимо зараз? Беремо і вишукуємо наші серця. Бемс. Вишукуємо їх. Ну, взагалі, можна окремо замаринувати, але то вже кожного, так сказати, діло своє. Хто хоче, хто не хоче. А ми зробимо так. А, там, якщо десь пару розбитих цих сердець курячих загубиться, то то нічого страшного. Отак ми їх вишукали. А, їх тут ще як хай Бог милує. Вилазьте, серця. Так, так, так. Ну, будемо думати, що всі. А якщо не всі, то зажаримо їх ще з шиями. Так, що ми робимо далі? Беремо серветку, витираємо наші кінцівки. Викидаємо. Так, це накриваємо, щоб туди ніяка оса не влізла. Закриваємо наш судок і робимо отаково. А! І зараз погазуємо, подивимося, що там з нашим ця казан розігрівся. Що ми робимо? Беремо наші серця і туди. Вибираємо їх всі. Дивіться, щоб не бризнуло нікуди, готуйте в фартусі.
Ех, краса. Готуємо. Ну, в мене сім хвилин. Не знаю, як там буде у вас, ну, е, спробуєте так. Візьмете через сім хвилин, різнете, якщо всередині готове, все, починаємо. Дивіться, друзі, минуло сім хвилин, і ми оце все діло достаємо. Є в нас отака решіточка. О-хо-хо, як ляпнуло. Олійка. Ну, зате пес з котом також поласують. Оце ми тут викладаємо. Воно стече, підочахне і буде супер. Так, і біжу, несу шиї. Дивіться, що ж в нас тут далі проходить. Дістаємо наші шиї і робимо з ними таке саме дійство. Весь не перегрів. Отак мішнемо їх трохи, щоб вони всі плавали. Також сім хвилин. Спробуємо. Дивіться, все прожарене. Бомба. М-м-м. Кузенька. А, гаряча. Ждеш? Ну, жде. Песик видався швидшим за котика або котик ситий. Друзі, сім хвилин минуло. Дивіться, які в нас шиї вийшли. Красивенні. А гризти їх буде просто одне задоволення. І сюди ж їх на решіточку. Хай виконує свою функцію. Так. Отут вони. А, яка краса! І наша друга партія поїхала.
Друзі, страва за копійки, неперевершено смачна і натуральна, не якийсь там сухарик, хто зна чим посипаний. Ну як натуральна? Наскільки це можна сказати, що воно взагалі натуральне? Ну, м'ясо є м'ясо, а той снек посипаний. Чим він посипаний, одному тільки Господу Богу понятно, а нам ні. Ось сюди, ось сюди, отут краса. Що там, мене вже бачили сто раз. Пес з котом на поготові. Зараз вони трохи підстигнуть, ми другу партію викладемо. До речі, решіточка рекомендую, прикольна. Друзі, дивіться, яка краса в нас вийшла. Дивіться, які вони красивенні. Аромат неперевершений. До отакого бокальчика пінного це буде просто самий смак. До речі, друзі, що по нашому збору на е, Starlink? Ми його закрили, тому вже ніхто нічого не кидає. Накидали навіть трошки більше. Я вам всім вдячний. Вчора Starlink був заказаний. Е, післязавтра він прийде. Покажу чеки, відчитаюся і або хлопці будуть їхати, заїдуть, або відправлю новою поштою. Відеозвіт буде. Всім дуже подякував. Банка вже закрита, вже ніхто нічого не кидає, бо там так було полетіло, що в мене аж телефон тільки кричав той монобанк, крякав, квакав, хай Бог милує. Ну, а ми з вами повинні ж оце все діло спробувати, так? Дивіться, що ми перше спробуємо. Спробуємо таке сердечко. Хрустке. М-м-м. Прожаристе. М'яскузя. Надо кота пригостити. О, пес виявився, як завжди, проворніший. Ем, дуже смачно. Зараз спробуємо шийку, таку, де похолодніша. М-м-м. Це просто бомба. М'ясце ніжнесеньке. Оця скоринка хрустка. Ну, от таке як закуска, то просто бомба. Копійка грошей. Дивіться, який, ну, яка гора. Реально тут можна сісти і, ну, як вас там друзі, чи де вчетвером, так можна і попити пінного, і що завгодно. До речі, дівчата, також беріть На замітку, якщо у вас там хлопці-любителі футбола чи якихось видів спорту, і якщо вони вживають під це, коли боліють, там психують, нервуються, зробили отаке їм, вони довольні будуть вас цілувати і на руках носити. Друзі, всім ще раз подякував. Як завжди, з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.